Курси валют на 24 грудня 2025 року. Вітаю кожного, хто завітав до нас у цей особливий день. Сьогодні середа, 24 грудня. Весь світ і Україна готуються до святвечора, а фінансовий ринок, попри святковий настрій, продовжує свою активну роботу. У цей період важливо зберігати холодну голову, адже передноворічна метушня часто відволікає від важливих деталей у гаманці. Обов'язково додивіться це відео до самого кінця. У фіналі я розповім про один хитрий прийом, який іноді використовують у пунктах обміну під час великого напливу клієнтів, щоб трохи змінити підсумкову суму на свою користь. Ця інформація допоможе вам залишитися при своїх грошах і не зіпсувати настрій перед святами. Зараз давайте звернемося до офіційних цифр, які є фундаментом для всіх розрахунків Україні. За інформацією Національного банку України, офіційні курси валют сьогодні такі. Американський долар зафіксовано на позначці 42 гривні 10 копійок. Євро сьогодні коштує 49 гривень 63 копійки. Британський фунт стерлінгів оцінюється у 56 гривень 85 копійок. Польський злотий зупинився на рівні 11 гривень 73 копійки, а молдовський лей вартує 2 гривні 49 копійок. Як ми бачимо, регулятор дещо знизив курс долара, проте євро та фунт демонструють впевнене зростання. Офіційні курси – це одне, а ринкові можуть трохи танцювати. Ось що показує ринок сьогодні. Американський долар у пунктах обміну пропонується в діапазоні від 42 гривень 20 копійок до 42 гривень 30 копійок. Євро можна знайти за ціною від 49 гривень 75 копійок до 49 гривень 85 копійок. Британський фунт тримається в межах 56 гривень 10 копійок, 56 гривень 40 копійок. Польський злотий торгується від 11 гривень 70 копійок до 11 гривень 85 копійок. Молдовський лей зафіксувався на рівні 2 гривні 40 копійок, 2 гривні 50 копійок. Ситуація з американським доларом зараз нагадує купівлю святкової гірлянди. На коробці написана одна ціна, а коли підходиш до каси, виявляється, що потрібні ще батарейки та перехідник. Офіційно він трохи подешевшав, але готівковий ринок не поспішає опускати планку, тримаючи невелику націнку. Це звичайна історія для кінця року, коли попит на валюту з боку імпортерів та населення залишається високим. Євро ж почувається справжнім королем свята. Його офіційний курс помітно зріс, і ринок миттєво відреагував, наблизивши роздрібну ціну до позначки у 50 гривень.
Британський фунт стерлінгів сьогодні теж показує зуби, демонструючи солідне зростання офіційного курсу. Це робить його однією з найдорожчих валют на нашому табло. Польський злотий залишається стабільним, що дуже важливо для тих, хто саме зараз закуповує продукти до святкового столу в сусідній країні або отримує допомогу від рідних. Молдовський лей традиційно не створює зайвих хвиль, залишаючись у своєму звичному коридорі. Аналізуючи тенденції, можна помітити, що ринок готівки зараз перебуває в стані високої активності. Це схоже на підготовку до приготування куті. Кожен інгредієнт має бути свіжим і на своєму місці. Коли ви міняєте гроші, звертайте увагу не лише на великі цифри на табло, а й на дрібний шрифт поруч. Різниця між курсом у банківському додатку і в обміннику за рувом може бути відчутною. Це пов'язано з тим, що банкам зараз потрібно забезпечувати фізичну наявність банкнот у касах, що додає логістичних витрат. Що ж саме впливає на ці цифри сьогодні? По-перше, це святковий фактор. Люди масово знімають гривню для покупок, а дехто навпаки продає валютні заначки, щоб накрити щедрий стіл. По-друге, ми спостерігаємо певні коливання на міжнародних ринках, де євро зміцнюється до долара. Наша економіка миттєво дзеркально відображає ці процеси. Також не варто забувати про політичні новини та очікування фінансової допомоги, які завжди створюють певний психологічний фон для трейдерів. Якщо хочете швидко перевірити, де саме в вашому районі найвигідніший курс або де зараз є потрібна сума в наявності, зазирніть на агрегатор Best Change. Посилання я залишу в описі під відео. Це партнерське посилання, але вибір обмінника завжди залишається за вами. Це просто зручний інструмент для порівняння, який допоможе вам не бігати між обмінниками з пакетами мандаринів у руках, а спочатку подивитися всі пропозиції онлайн. Просто порівняйте і оберіть те, що вам зручно. Підбиваючи підсумок цього передсвяткового дня, можна сказати, що 24 грудня проходить без великих потрясінь. Гривня тримається гідно, хоча й європейська валюта і намагається трохи зіпсувати загальну статистику своїм зростанням. Американський долар залишається надійним якорем, а злотий – стабільним партнером для щоденних витрат. Загалом ситуація на ринку виглядає цілком контрольованою і прогнозованою для цього періоду року. А тепер, як я й обіцяв, важлива інформація про безпеку вашого обміну. У святковій метушні, коли черги до кас стають довшими, деякі обмінники можуть вивішувати курс, який діє лише від певної великої суми, наприклад, від 1000 доларів. Маленькими літерами це може бути написано десь внизу екрану. Коли ви міняєте меншу суму, касир може застосувати зовсім інший курс, не повідомляючи вас про це уголос. Завжди запитуйте, скільки саме гривень я отримую на руки за свої гроші. Поки ви не почули чітку цифру, не передавайте валюту. Це просте правило вбереже вас від неприємних несподіванок.
Також зверніть увагу на стан банкнот. Перед святами в обіг потрапляє багато старих або пошкоджених купюр. Обов'язково перевіряйте їх, не відходячи від каси. Якщо банкнота викликає у вас сумнів, попросіть її замінити одразу. Це ваше право як клієнта, і краще витратити хвилину на перевірку, аніж потім шукати місце, де таку купюру погодяться прийняти. Наостанок хочу наголосити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Перед будь-якими фінансовими рішеннями, особливо якщо мова йде про великі суми, краще проконсультуватися з фахівцем. Світ фінансів мінливий, і те, що актуально сьогодні вранці, може змінити свій вектор до вечора. Ми надаємо лише цифри та аналітику для вашого власного аналізу. Дякую вам за увагу і за те, що проводите цей час з нами. Якщо цей огляд був для вас корисним, будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на наш канал. Ваша активність допомагає нам розвиватись і готувати для вас ще більше цікавої інформації кожного дня. Пишіть у коментарях, який курс сьогодні в вашому місті і як триває ваша підготовка до свят. Бажаю всім затишного святвечора, фінансової стабільності і лише гарних новин у новому році. До зустрічі завтра в нашому наступному випуску.